Заплатили за навчання дитини в університеті тридцять тисяч гривень? Можете повернути свої законні п'ять з половиною тисяч. Це реально. Можна це зробити завдяки податковій знижці. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу, що це таке і як правильно оформити всі документи. Податкова знижка – це можливість повернути частину коштів, витрачених на навчання впродовж минулого року. Простими словами, держава повертає вам частину витрат, які ви понесли на свою освіту чи на навчання своїх дітей, бо вважає це інвестицією в майбутнє. Отримати знижку можуть громадяни України, які офіційно працюють та сплачують П Д Ф О і при цьому оплачували власне навчання, навчання дітей, брата чи сестри. Відшкодовуються витрати на оплату навчання у дошкільних, позашкільних закладах, закладах загальної середньої освіти, професійної та вищої освіти. Щоб оформити повернення коштів, слід внести до податкової декларацію про доходи та певний пакет документів. Після відповідної перевірки держава перерахує вам кошти. Наприклад, якщо ви е, хочете отримати е, знижку за навчання ваших дітей у дві тисячі двадцять четвертому році, е, слід оформити всі документи до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Із документів потрібні договір із навчальним закладом, квитанції або чеки про оплату, довідка про доходи і власні реквізити, на які вам повернуть гроші, та ідентифікаційний код. Сума повернення складає вісімнадцять відсотків. Ви можете спрямувати ці кошти на подальше навчання дитини, якісь курси чи інші корисні речі для себе чи ваших дітей.